Франківський влог.
Оксанко, куди ми сьогодні потрапили?
Ой, Ігоре, як чудово, що ми сьогодні у День міста потрапили у казку!
Оксано, саме час зазирнути, що відбувається за тими дверима.
Друзі, ми зараз будемо занурюватися у лаштунки казки і будемо дізнаватися секрети, як творяться усі забавки. Просимо дозволу. Доброго дня, можна?
Так, і ми проникаємо в цю святиню, познайомимося із цим молодим майстром.
Зараз в нас активна підготовка до нової вистави, яка буде вже в червні. Це постановка Вільяма Шекспіра за драматургією Вільяма Шекспіра «Зимова казка». Зараз в моїх руках голова, майбутня голова короля, одного з головних персонажів. Одна вже є, але вона поки що, бачите, носик у нас отак. Є ескіз, по якому безпосередньо вже це вирізається, є певний образ в голові і на папері так само. Спершу все вкладається на папері, все викладається на папері, в образі, в лініях. Так, і потім вже, коли м- мені подобається цей образ, він затверджується художньою радою, а це, це формальність, затверджується мною як художником. І далі воно вже створюється. Тобто я безпосередньо як художник, постановник відповідаю за образи. Тобто це основний його характер, образ, зерно, так сказати, яке ми побачимо на сцені, яке глядач побачить на сцені. І для того це дуже відповідально, тому що коли я даю ляльку актору, від образу залежить половина його роботи. Бо він дивиться на образ і одразу вживається в персонажа. В театрі мене не було, слава Богу, курйозів не було, але в університеті я пройшов, так сказати, все. <laughs> І падіння, і взлети, і все це було. І там були курйози, коли лялька, от ви репетируєте, ніби все добре. А потім показ на викладачів і вистава дипломна, вішається лялька на ширму, ну і вона висіла постійно, нормально. І вона падає перед всіма. І ти сидиш, і такий, боже мій.
Франківський влог.
Я ліплю, шию, е, обробляю, е, складаю ляльки, декорації. Е, ну от, наприклад, що вам, наприклад, з попередньої вистави нам залишилося пару робіт. Це такий плащик лялька. От лялька має там, так режисер з художником задумали, лялька має одягнутися в якийсь момент.
Ніби така проста робота, але теж треба посидіти. А бувають всякі курйози, тому що є процес виготовлення ляльки, от ти її робиш, і ти, наприклад, знаєш уже, що ти повинен оцей процес зробити зараз, а ти не помилився, а просто не подумав і зробив інший процес, ну, зробив якусь іншу роботу. І ти вже бачиш, що ти вже повинен думати над тим, щоб зробити наступний процес, наступний, і в тебе вже може не виходити. Тому що варіанти. Бутафор-декоратор – це насправді так само десь така художня робота, постійно ти повинен думати. У мене бувають такі ночі, що я на роботі не можу, наприклад, от не знаю, як я цю роботу зробити. От не знаю. Приходжу вночі, просинаюся, і мене приходить. <laughs> Ось. І я вже зранку з хорошим настроєм приходжу, бо я вже знаю, як це зробити.
І зараз ми в театрі ляльок заглянемо у царину художників. Це просто неймовірно. І ще ми бачимо тут прекрасних персонажів, які вміють рухатися. Зможете нам відтворити фрагмент? Ми можемо озвучити цього персонажа. Всім привіт! Вітаю вас у театрі ляльок! <laughs> Давайте проведу вас до художників. Але от справжня художниця і чарівниця пані Любава зараз нам покаже все, як є насправді, і розкриє певні секрети.
Для діток трішки інша специфіка ілюстрації, трішки інша специфіка наших ескізів для ляльок, тому що вони мають бути більш яскраві, менше деталей має бути, як би це не дивно було. І вони мають бути такі дуже виразні, з різними приємними образами, гіперболізовано приємними. Або якщо негативний, він також має бути гіперболізовано негативний. От, тобто ось така специфіка є. Ну, у нас е, зараз ем, в зв'язку з повномасштабним вторгненням е, дуже актуально такі патріотичні різні теми. І у нас е, вистава, над якою ми насправді працювали до початку повномасштабного, е, «Як рятували країну мережину», вона якраз про те, е, як страшний павук захопив веселу країну, кольорових ниточок, мережину, там ткали гарні полотна. От, і про те, це вистава про те, як важливо берегти своє, як важливо не втратити і за що варто бороти, боротися, коли на тебе нападають. І вона була поставлена ще до повномасштабного, але зараз вона як ніколи, мені здається, актуальна, тому що вчить діток, як поважати своє, як бачити в цьому красу, як знаходити в собі внутрішні сили ем, боротися.
Франківський влог.
Гордість нашого театру – це, звичайно, музей, які, в якому є найстаріші ляльки, ще із сорок шостого — сорок сьомого років. І ось ви бачите отакий е, чудовий метелик е, Олександра художнього, е, Олександр Дикий, який був перший художник нашого театру, е, дракон і е, багато ще є ляльок. І ми завжди з приємністю запрошуємо своїх глядачів, наших діток, і їм завжди цікаво в нашому театрі, і, зокрема, в цьому музеї. Кожного разу, коли діти приходять сюди в музей, то просто ляльки ці оживають. Напевно, вони відчувають енергетику тих діток, і просто всі посміхаються, всі щасливі. І, звичайно, дітки стараються доторкнутися до ляльки, і це просто неймовірно. Як же не под-, не, не сподобається, як ж може не сподобатися таке ангелятко? Отакі наші чудові ляльки. Вони завжди чекають наших діток.
Треба водити в театр ляльок, це створить для неї завжди позитивний настрій. Неважливо на те, на яку казочку ви попадете, навіть якщо рандомно в будь-який день зайти в театр ляльок. Саме фоє вже створює казку, а потім вона поринає в залі в ту казку, яку ми їй подаємо. І мені здається, що це може дати дитині хороший настрій і, і, і запалити якісь її мрії і уяву. Все дуже залежить від, взагалі, від образу, від ролі, який я буду виконувати. Так? Тобто, якщо це, наприклад, Котигорошко, то тут я себе уявляю якимось прям героєм. Ну, я не буду тут вже більше як дитиною, тут вже я маю бути героєм. І я маю довести дітям, що важлива наша культура, важлива наша мова українська, важливо е, любити, поважати своїх людей і потрібно зберігати свою територію, свою землю, оберігати від ворога. А якщо це там, якщо це якісь тваринки, то, звісно, мені краще, мені легше, я ну, уявляю, що я, що я дитина і намагаюся сама грати з тією лялькою. Мені здається, тоді воно якось цікавіше виходить. Котигорошко із одноіменної вистави, режисер Ярослав Грушецький. Гей, удармо, браття, в струни золотії, запалімо знов багаття з іскр надії. Гей, удармо, знову заспіваймо, а лихе вороже слово занехаймо! Роль Мішковинка із вистави «Божевільний день» або «Пригоди у Торбокраї», режисер Ігор Прокоп'як. Автор Микита Лукаш. Одного разу я знайшла речовий доказ – пір'їну, саме як у книзі про Шерлока Голмса. А потім я прочитала в одній з енциклопедій, що все блискуче страшенно люблять красти сороки. Але ж сороки до Торбокраю залітають рідко, хіба на якийсь із концертів Крука Сальєрі. <gasps> Я геть забула, на сьогоднішньому концерті Моцарт має виконувати арію Фігаро. Татусю, котра година!
Ми не можемо його пропустити. Роль півника із вистави «Лисичка, котик і півник», режисер Галина Савчин.
Та як я її заспіваю, наче під небом політаю, і так мені хороше на серці стане, наче крига на ньому розтане.
Нам показали стільки залаштунків, що ми просто будемо мати сьогодні кольорові сни. Це точно, Оксанко.
Ну що ж, з днем народження, місто Франкове! Щастя дітей – це наше все!
Приходьте в театр ляльок, тут дуже казково.
З днем народження, улюблене місто ФРАНИК триста шістдесят два.